Завдяки ним над Харковом, як і над іншими містами України, сьогодні майорить синьо-жовтий прапор, а на вулицях чути дитячий сміх. Саме вони стоять на варті незалежності та суверенітету нашої держави, обороняючи її від ворогів. І нині, першого жовтня, вся країна вітає захисників та захисниць із їхнім почесним святом, вшановуючи не лише сучасних оборонців, а й героїв, які протягом століть віддавали своє життя за батьківщину. Осторонь не змогли залишитися і харків'яни.
Сьогодні вся країна відзначає це державне свято, День захисників та захисниць. Від себе особисто та від колективу Харківської обласної прокуратури хочу сказати слова вдячності кожному захиснику, кожній захисниці, які боронять зараз нашу державу від ворогів, від Російської Федерації. Зараз наші військові боронять нашу державу на полі бою. Кожен громадянин саме зараз в місті, в області працює для нашої спільної перемоги.
Із нагоди Дня захисників та захисниць представники міської та обласної влади, військовослужбовці, правоохоронці й духовенство поклали квіти до пам'ятника захисникам України і хвилиною мовчання віддали шану всім сміливцям, які полягли в боротьбі за наше право бути українцями та вільно жити на власній землі під синьо-жовтим прапором.
Перш за все, хочу привітати наших захисників і захисниць зі святом. Дійсно, вони сьогодні боронять нашу землю і дають можливість нам жити, нам працювати. Щиро вдячний їм за це, низький їм уклін. На жаль, сьогодні згадуємо тих, хто загинув, захищаючи нас. І дійсно сьогодні свято, і ми возложили квіти у пам'ятника, де сказано: «Герої не вмирають».
Українська історія, часто трагічна, змушувала проходити наших захисників та захисниць надскладні випробування. Однак за останні десятиліття вітчизняна армія відродилася і зараз є справжнім взірцем мужності та відваги. Саме так говорять очевидці. Серед них Михайло Соколов, який долучився до Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому році і полишив свій пост лише два місяці тому за станом здоров'я.
Наші Збройні сили возродилися. Як казаки возрождались з попелу, так і ми возродилися власним, власною кров'ю, власним порозумінням того, що якщо я не буду захищати наших українців, їх більше нікому захистити. І як досвід і історія показала, і зараз ніхто не хоче нас захищати.
І треба надіятися тільки на себе і все.
На заході були присутні й діючі члени Нацгвардії. У кожного із них різна історія та різний військовий досвід. Однак спільною залишається ненависть до ворога та бажання до перемоги.
Я хочу, перш за все, побажати всім найміцнішого здоров'я. Це те, що є невідкладною для нас всіх. Я хочу побажати також доброї військової вдачі. І хочу всім побажати злісті, ненависті до ворога, бо саме цей ворог не жаліє нікого. Йому все одно. Діти це, військові, цивільні. Він знищує всіх, тому що в нього немає нічого, ну, як то кажуть, святого. Тому я хочу всім побажати, що це саме злість і ненависть до ворога у всіх була присутня, щоб вона підігрівала їх для захисту нашої неньки України, для того, щоб звільнити нашу Україну. Ну і я думаю, що ми всі разом до перемоги.
Мене тоді боліла душа, завжди боліла з самого дитинства, боліла душа за те, що чому наша країна так живе і чому вона не може жити краще, потужніше. У нас прекрасні люди, прекрасна природа, багато ресурсів, дуже-дуже сильна країна. Таких країн дуже мало. І просто є люди, є сусіди, які цьому заздрять, яким ну, не подобається, вони не хочуть, щоб ми жили краще. Ну, хочеться, їм хочеться, щоб ми були часткою якоїсь губернії чи що щось, і вони нас знищують. Зараз просто знищують, просто знищують, без якої цілі. Браття, тримайтеся, Божої вам удачі, Божої допомоги, доброї, хорошої удачі, щоб вона з вами завжди була. Добрих, вірних побратимів, надійних, надійних друзів, щоб ваші сім'ї були в порядку, щоб мирне небо було завжди і найскоріше, найскоріше перемоги. Працюємо, працюємо, ще раз працюємо.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександра Панченко. Харків новини.